Якщо ти власник карти Payoneer, тебе точно мають цікавити наступні 4 питання. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. На ринку України ми 11 років, працюємо з власниками бізнесу в Україні, в Європі, в Штатах, допомагаємо з поданням звітністю, сплатою податків, тому є чим поділитися. Давайте розглядати сьогодні не менш важливу тему. Перше питання – як легально користуватися коштами, не виводячи їх на рахунок банку в Україні? Справа в тому, що тут два основних критичних моменти, які потрібно розуміти. Де ви знаходитесь? Ви знаходитесь в Україні чи в Європі? Багато підприємців хочуть мати вільний доступ до зароблених грошей на Payoneer, без фіскального тиску, без автообміну по CRS-угоді. Особливо це актуально для IT-спеціалістів, для веб-розробників, де взагалі для тих, хто працює на фрілансі і отримує кошти на карту Payoneer. Тож ми з вами зрозуміли, що технічно нам потрібно розібратися, де ми. Якщо ми з вами в Україні, то у нас виникає два моменти декларування таких грошей. Якщо ви хочете використовувати це у складі доходу ФОП і оподатковувати за тією ставкою, на якій перебуває ваш ФОП, то, звісно, вам потрібно до 31 грудня завести такі гроші на валютний рахунок ФОП. Якщо ми говоримо, що ви хочете вільно користуватися заробленими грошима, які будуть лежати на картці Payoneer, то варто розуміти, що податкова розглядає такі доходи, як доходи, отримані фізособою. Тобто навіть якщо у вас є наявний ФОП, але ви туди грошей не завели, це буде вважатися доходом фізичної особи. Яка суттєва відмінність, запитаєте ви? Якщо ми говоримо про ФОП третьої групи, зазвичай ті, хто можуть отримувати валюту, це 6% від обороту єдиного податку і 1760 єдиного соціального внеску, 22% від мінімальної заробітної плати пенсійного фонду. А якщо говорити про доходи фізичної особи, у нас 23% загального податку на такі доходи, які ви не заводите в Україну, але тримаєте на картці Payoneer. Це 18% податку на доходи фізосіб і 5% військового збору. Тобто, якщо у вас є ФОП і ви хочете платити менше податкове навантаження, менші податки з отриманих доходів, звісно, ваш варіант тільки заводити ці гроші на валютний рахунок ФОП. Якщо ми говоримо, що ви не хочете їх заводити в Україну на українські банки, то варто розуміти, що з таких доходів потрібно буде заплатити 23% податку, задекларувати їх раз у рік в декларації про майновий стан і доходи до 1 травня і, відповідно, спати спокійно. Чому важливо? Тому що далі наступне питання, яке стосується автообміну. І звучить воно так: чи передає Payoneer по CRS-угоді інформацію до України? Всі знають, що Україна є учасником CRS-угоди.
Якщо Payoneer або банк-емітент ідентифікує вас податковим резидентом України, ну, наприклад, по IP-адресі або випуск карти, куди буде відправляти її фізично, у такому випадку точно інформацію по вам до України буде передано. Справа в тому, що в цьому році у нас 30 вересня відбудеться перший автообмін по активам з низькою вартістю. Що я маю на увазі? Минулого року у нас відбувся масовий перший автообмін за 23 рік, який стосується тих активів, які вважаються з високою вартістю. Це якщо залишок по всіх рахунках сукупно складав більше 250 тисяч доларів, по таким фізичним особам, резидентам України, інформація передавалася в Україну. Відповідно, в цьому році у нас буде перший автообмін з активами низькою вартістю, тобто все, що у вас було станом на 31 грудня 2024 року, буде передано в Україну. Далі будуть співставлятися дані і співставлятися з деклараціями вашого ФОПу або декларацією фізичної особи, яку ви подавали або не подавали. І відповідно ми вже бачили минулого року в вересні, жовтні і в листопаді від податкової прямі листи, де чітко фізичним особам надсилалася інформація: ви не ФОП, але гроші ви отримували від таких-то контрагентів, будь ласка, сплатіть податки. Що потрібно взагалі перевірити для того, щоб зрозуміти, чи точно передаватиметься інформація по картці Payoneer? Перше – це перевірити реквізити карти і подивитися, хто випускав карту. Якщо Ірландія, то це Європа, відповідно, звісно, інформація буде передана Україні. Якщо ж ви відкривали Payoneer і реквізити там США, Штати не є учасниками CRS-угоди, ця інформація передаватися саме за CRS-угодою не буде. Але ми всі пам'ятаємо, що є стандарти ФАТКА, і на запит української податкової у випадку, якщо це буде необхідно, інформацію отримати нескладно. Тому це другий крок, який вам потрібно зробити. І третій: якщо ви проживаєте за кордоном, відкривали карту Payoneer або будь-яку іншу, Revolut, Wise, то ви маєте розуміти, що, проживаючи за кордоном, вас ці країни теж ідентифікують податковими резидентами і збирають усю інформацію. І така інформація у них широко доступна з того, що ви отримаєте на ці картки. Відповідно, вони очікують, що ви будете ці доходи декларувати. Третє питання: чи потрібно декларувати кошти, які лишаються на Payoneer? Ми вже на нього відповіли, але я коротенько ще раз зафіксую свої слова. Якщо ви не заводите це на рахунок валютний вашого ФОП, то це доходи фізичної особи. Ви можете їх не виводити, саме головне їх задекларувати. Підставою визнання і отримання таких доходів буде виписка з Payoneer, подана декларація про майновий стан і доходи, сплачені 23% податку і, відповідно, за таких обставин, якщо ви зробите по такій процедурі, звісно, гроші можна тримати на картці Payoneer. І четверте питання: які ризики виникають в Україні, якщо наші витрати вищі за наші доходи? Справа в тому, якщо ви не декларуєте, наприклад, усі доходи, які ви отримали на Payoneer, а витрати ваші великі, ну, наприклад, це може стосуватися придбання об'єкту, нерухомості або рухомого, нерухомого майна. Там потрібно буде надати довідку походження джерела отриманих доходів. Тому, якщо у вас немає декларації ФОП або немає декларації по задекларованим доходам фізособи і сплачених податків за попередній рік, то, звісно, така транзакція просто не пройде. І тут питання, чи буде передана інформація банківськими установами до податкової, що, наприклад, кошти є, задекларованих доходів немає. Я думаю, що так, тому що вони є суб'єктами фінмоніторингу. Але сьогодні, зрештою, всі люди розуміють, що якщо ви щось придбаваєте або ваші витрати більші за ті, що ви декларуєте, ви самі розумієте, що здійснити придбання того чи іншого активу технічно буде неможливо. Чи може податкова, наприклад, поставити питання, звідки у вас кошти по транзакціям, в тому числі і Payoneer по витратній частині, в співставленні з вашими доходами? Може запитати, і питання навіть в частині донарахувань податків, якщо ми це з вами не декларуємо. Тому, фіналізуючи нашу сьогоднішню зустріч, хочу сказати, що наша задача контролювати чітко отримані доходи і декларувати їх у вигляді доходу ФОП чи то у вигляді доходу фізособи. Якщо ми це будемо робити, звісно, до нас питань не буде. Справа в тому, що кожна європейська країна контролює усі надходження по своїм резидентам. Україна не виключення, тому варто розуміти, що бути постійно в сірій зоні – це не варіант, який призводить завжди до питань, які потрібно потім буде вирішувати. Моя рекомендація, якщо ви ФОП в Україні і маєте і отримуєте доходи на карту Payoneer, звісно, заводите ці кошти в Україну. Якщо ви цього не хочете робити, відповідно, лишаєте цю валюту на цих картках, але розумієте, що вам їх потрібно задекларувати як доходи фізичної особи. І все, спати спокійно. Сподіваюся, сьогоднішнє відео було корисним. Якщо інформація лишилась і потрібно задати питання ще, будь ласка, під цим відео ви можете перейти за лінком, замовити у мене консультацію, я залюбки з вами зустрінусь і ми допоможемо вирішити будь-яке ваше питання. До нових зустрічей, гарного дня!